сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року – останній день, коли відбувся обмін військовополоненими між Україною та Росією. Нині понад три з половиною тисячі українських військових перебувають у полоні. Серед них майже тисяча оборонців Азовсталі. Для них неволя триває вже півтора роки. Батьки, жінки та діти чекають своїх захисників та роблять усе можливе, аби ніхто не забував про них.
Всі зняли з себе відповідальність, суспільство мовчить, всі радіють герої вдома, але герої не вдома. Там є хлопці з чотирнадцятого року, там є цивільні, там є жінки, і там є наші хлопці, яким обіцяли три місяці полону, і про це заявляли, і ГУР про це заявляло, але домовленості не дотримані, Женевська конвенція не дотримана.
Ми не маємо ні переписувань, не маємо можливості ні передати, ні посилки, ми не маємо ні телефонного зв'язку. Це повна тиша. В якому вони стані, яке їх психологічно, моральне і фізичне здоров'я, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо.
Люди просто забувають, розумієте, всі зараз полон, полон, вони забувають, що вони і обороняли, що вони теж були на передовій, теж воювали, не тільки полон, а остався тільки полон. І хотілося б привернути увагу суспільства, щоб їх не забували. Останній посил від мого чоловіка був: не дайте про нас забути. І я вважаю своїм святим обов'язком нагадувати за них, як можу, щоб їх не забували.